Прогноз на двадцять сьоме грудня. Сьогодні краще займатися тим, що в нашому житті вже було, але є нюанс. Необхідно переглянути застарілі погляди і зрозуміти сенс того, де ми зараз опинилися, подивитись на свою життєву позицію і визнати, що не все, що ми вважаємо правильним, є істинною. Не поспішайте давати поради іншим, лише якщо ви дійсно маєте досвід та отримали запит на таку пораду. Питання навчання, сімейні справи, питання, пов'язані з батьком, пригнічення авторитетом, кар'єрний зріст, відвідування церкви, храму, великої організації, зустріч з експертом в своїй сфері, оформлення документів. День сприятливий для молитви, повернення боргів, отримання знань, занять йогою та магічних практик. В негативі дня поява старого друга, який може попросити вас пожертвувати своїми ресурсами або втягнути в якусь не дуже добру справу. Втома від роботи, зависання творчих проєктів, немає натхнення, зрада, дистанція та холод в стосунках, страх заявити про себе, показати свій талант. Сьогодні обирайте класичну елегантність, дорогі наряди простого, але вишуканого крою, які будуть бездоганно сидіти на вашій фігурі. В палітрі кольорів чорний, білий, всі відтінки блакитного, сірого та жовтого. А я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня!